Всім привіт! Вас вітає канал Затишна Родина. Дякую, що завітали. З початком вас робочого тижня, всього самого найкращого, здоров'я, щастя і миру нашій Україні. Зараз це найголовніше. Друзі, а ми свій тиждень розпочинаємо з такого маленького косметичного ремонту. Вирішили ми навести порядок в нашому гаражі. Зараз вам покажу, що у нас тут робиться. Ну, ви бували не раз в моєму гаражі. У нас тут, можна сказати так, уже такий жах трохи. Облазе стінки. Юра тут попробував трохи. Ну, бачите, опадає, да, зовсім.
Воно як підповертаєш, воно падає.
І вже потемніло, грязне, і мухи загадили.
І
Ну, да, вздуте.
воно вздуте воно. Тут не так, особливо ця стінка, воно здувається.
Хочемо
Все. То, що побілене,
хочемо навести порядок.
оце все здеремо, побілимо, покрасимо,
Да, ну, побілим потім, а спочатку візьмемо.
зробимо до діла.
Я пам'ятаю, наче мама робила вапно, пісок і затирають спочатку оцю глину. Юр. Чи напишіть, хто розуміється, бо ми сьогодні це робити не будемо.
Що робили?
Завтра, сьогодні плануємо тільки винести все, що тут є, і обдерти його, і обдерти, так.
Тиждень, да.
А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, чим нам затерти. Я пам'ятаю, що вапно, пісок. Ну, цемент я не знаю, потрібний чи ні. Ні.
Ну, люди, воно хтось, хто робив, напишіть у коментарях.
Да, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду вам вдячна.
Поки ми зачистимо, всі дірки позашкатуємо.
Да, ось, бачите, у нас тут дірки від мишок, треба їх заложити камінчиками, заштукатурити. Ну, є робота. Підвести ось. Не знаю, який колір ми виберемо, Юр. Ну, тільки не синій, вже не хочу синій. Може, коричневий якийсь.
Давай коричневий.
Як двері, да?
Це дворі, як ті двері.
Так. І ось що. Хочемо також ще двері покрасити у погріб. У погріб я теж хотіла би привести до ладу, побілувати його, підвести внизу цим чорним, як воно називається? Я знаю, що дід з бабою мої толь палили. Смола, це вони смолою підводили оце чорне.
Смолою, да.
Ну, я думаю, я вже смолою не буду <laughs> підводити, її зараз немає.
Можна так само коричневою краскою підвести їх там ступеньки.
Ну, та, да. Ну, тільки це не зараз, будемо вже пізніше погріб робити. Ми плануємо на цьому тижні лише гараж. Отак. Ну і ще хочемо, якщо встигнемо, до Пасхи покрасити оці стовпи і вітряки також. Ну і там он на туалеті також вітряки, двері. І на вулиці, що у нас там, лавочка ще є, лавочка, так.
Лавочка, да.
Нам все в один колір потрібно. Є дуже багато роботи.
І двері на той туалет.
Ну, я казала, да, за двері я казала.
Ти що не сказав?
І ще у нас тут є гніздо від ластівки. Я думаю, що його не можна так рушити.
Не будемо чіпати, я оце от маленьке це стекло знімлю, вони будуть собі залетати так само, як і в тому році.
Нехай, вони ж прилетять, я думаю.
Звісно, прилетить.
Ну, тоді не будемо трогати. Будемо їх чекати. А там, напевно, протікало, чи що вони за глиною. Бачиш,
Там зверху, виходить, голубятник у нас. І це там якась, мабуть, чи черепиця, чи щось не то протікало.
протікав потолок.
Да, і це упало. Це не замазало.
Ага. Дуже високий гараж у нас, напевно, метра 3. Як ми будемо <laughs> вилазити і білувати, я не знаю.
Зробимо, заліземо на стовп, зробимо.
А може цю стрімянку якусь потрібно. А оту, що ти виноград, ту, що виноград вилазив дерев'яну, що ти робив, можна ж і нею.
Візьмемо стремянку. Ну і літучу виноград. Да.
Ось так. <clears throat> Сьогодні в нас відключили воду. Я йшла за Ромою і бачила по нашій вулиці прорив. Взагалі в нашому селі дуже поганий водопровод, старий, якого широкою робили.
О, я навіть не знаю, як це зробити.
<laughs> Даже не знаєш. Все ржаве, ось вони виключають воду, а потім її включають, і така йде ржавчина, прям вода жовта. Ми без фільтра не обходимося. Ну, не тільки ми, всі люди ставлять фільтр, бо такі справи. Отакий в нас сьогодні день. Будемо ми <laughs> виносити.
Почали ми обдирати стінку. Юра як колупнув цим шпателем, а воно все знімається і знімається. Ми такого не очікували. Ну, ми не сильно так, як сказати, <laughs> увліклися, лише зверху щось.
То ми так поверхнево, поверхнево там, де здулося, де не тримає, то там і здерли.
Да. Бо так ми дійдемо повністю до глини і прийдеться ще раз змазати.
Повністю знімемо, то. А мені треба було по-новому, треба було по-новому його білить.
Да. Ні, ну все одно ж ми будемо робити.
Ну нічого страшного, зробимо, це гараж, це ж не.
Да, жити тут не буде.
Да, це ж не в хаті чи квартира чи якась.
Зробимо. Це перший наш такий ремонт <laughs> вдвоєм. Тут буде <laughs> і в цій хаті.
І в цій хаті.
Да, це буде у нас польот фантазії.
Чи політ фантазії?
<laughs>
Будемо вчитися потрохи.
Да. Все буде добре. Ой.
Хотілося б, звісно, обдерти все, те шпакльовкою, шпаклювати, щоб було і красиво, і все.
Ну, то вже дороге задоволення.
Це да, то дороге, дороге задоволення.
Ну і так, аби щоб було чистенько і гарненько. Простенько, чистенько. Представляєш, як раніше ось робили оці стінки, щоб вони були такі гладенькі. Це взагалі важко. Спочатку ж місили глину таку з великою соломою. Коньми, руками вимісювали.
Коні, люди,
Да. Це все приносили тими відрами, оці клаки, як у нас казали. Собирали родичів, людей, були мазільниці, вони оце це все вимазували. Боже, який це труд. Зараз легше, що там, газобетон виложив, <laughs> поштукатурили і все.
клей, нашпаклювали і все.
Так, і швидко будинки будуються. Раніше все було набагато важче.
Це ж до того треба ж приготуватися.
Ой, да, їсти скільки наготовить, а скільки пірожків нажарить, ой, а вина скільки.
Це ж нема, зараз телефон вало прийде чи не прийде, треба було всіх родичів оббігти.
Ну да, зараз не кормлять.
Хто буде, хто не буде.
Зараз заплатив гроші і не платиш не за їду нічого. Кожен приходить, робить свою роботу. А раніше, хоч і кажуть, що було легше, люди приходили, допомагали, були дружні. А це ж треба було скільки наготовити, це ж теж гроші. І ранком треба було дати поснідати, і в обід, і ще й перекус, і якийсь могорич, і кожен хоче отакі мисяки пірожків.
Ну, а речь кожного було вино, коли був Робили вино, це люди до того готувалися, якусь птицю держали, щось це і вино.
<laughs> Ну, готувались люди, да. І це ж не один раз ці стіни мазалися, а раза 3-4. Перший раз оце ж кажу, з такою крупною соломою, потім трохи мельча, а вже в кінці, як оце фінішна шпакльовка, то або опилками, глина з опилками, або ще, да, тут мілка солома.
Ну тут мелка солома, бачите, тут мелка солома.
Або я навоз знаю, що конячий, такий як сипець, брали, з глиною змішували, і тоді виходить гладенька поверхня. Отак люди будували будинки раніше. Зато теплі. Ну, стіни не дуже рівні. Зараз плюс, що стіни рівні зразу.
Ну, то як вийшло.
А раніше не получались дуже рівні стіни, ось бачите. І у нас і в хаті там зараз, щоб зробити гарний ремонт у тих кімнатах, потрібно ці стіни зовсім обдовбувати до глини і потім заново штукатурити, щоб вони були рівненькі.
Десь до глини, десь аж до тих саманів.
Да. А ти думаєш, що вони з цієї з глини? Як нас не самани називають.
Ну, самани це. А як називається?
Нас, Господи, я забула.
Нас кажуть паци.
Паци, да, не сама.
Паци. Ну, а що ти думав? То воно піднімається отакою десь до сюди.
Що тут ці будинки з паців построєні?
Каміння. Ну, то де вікна. Там каміння.
Зробили ми чаю, собі перекури. <laughs> Зараз поп'ємо. Потім, може, ще встигнемо з'їздити в магазин.
Скільки времени?
Подивимося, яку ціну фарба. Церезіт нам треба взяти. Скільки зараз? Я не знаю, подивимося. Десь години 4-5. Десь так.
Так що п'ятому не встигнемо, вже такі робимо.
Та ні. Вони зараз вже, скільки темніє? Около 8. Зараз, напевно, до 7 вони працюють магазини. У нас є у нас у селі дуже багато будівельних таких магазинчиків, скільки там по п'ятої один, по второй один.
Побачимо, наберемося все. І вони і будівельні, і сантехніка там.
Три чи чотири магазини. Да. 3 чи 4 магазини є, тому дуже удобно, не треба десь їхати.
Ага.
Отак. Раз пішов собі, <laughs> взяв, що потрібно.
Аби гроші були.
Ну, без грошей зараз нікуди. Так як ми розпочали такий грандіозний проект сьогодні, часу на приготування вечері в мене не було, та й води не було. І ще, друзі, сьогодні в мене балон закінчився. Добре, що був у нас запасний, та замінили. На допомогу мені прийшли макарони. <laughs> Дякую взагалі цій людині, яка їх винайшла. Доварюються вони вже в мене. Ось такі макаронки. Можна вже виключати.
І пожарила я печінку. Ну, тут і печінка, і сердечко з цибулькою буде те, що треба. Ще я зараз піду до погріба, достану помідорки. І ось наша вечеря. Давай, Ромашка, сідай. Сідай, мама буде насипати. Давай. Тобі без нічого, без сахара, без нічого.
Без сахара, без ничего. Помидоры. Алло, помидоры, алло, помидоры.
Давай, сідай. Давай.
Спасибо.
Спасибо, приятного тобі, смачного. Давай. Будеш коло папи сидіти. Потихеньку, бо вони гарячі.
Это маленькие. Жутко, жутко. Не подсматривай.
Папі тут.
Подсматривай.
Хто посмотри? А папі, як завжди, лавровий лист попадається. Один був і той попався.
О,
Лавровий лист.
всегда я не перець, не.
Так. Ось така, друзі, у нас вечеря. Будемо ми сідати, вечеряти. Ромчик уже мій їсть. Він у нас без нічого. Ну, типу, розкидав нічого, потім вже переберемо. Без цукру, без печінки. Самі макарони любить. Помідорки. Ось так. <clears throat> Ну що ж, всім смачного. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивитесь. До наступного відео. До побачення.